Остання байка. Звучить вона. Виключно. Остання байка у нас за класикою звучить так. Десь на одному з трьох напрямків відбувається одна і та ж приблизна ситуація. Вночі, коли ці нехороші люди перекидають свою техніку, виходять в поле наші роми, вони ж цигани, і тирять все, що можуть. Вже ж там навпроти наші позиції, наші контролюють, розуміючи, що справа хороша. І якось вночі на одній із позицій пацани дивляться в теплік і бачать, що там на танку, який тягнуть наші роми, стоїть чувак в повний зріст, що є дуже нелогічним на позиціях. Тому що це либо ідіот, якого зараз з ними снайпер, либо людина йде прям в наглу таку атаку, що не означає, що з ним не станеться ще й в першому випадку. І вони так дивляться, а в нього голова така блистяща, така розумна, лиса-лиса. І вони так придивляються, а під носом у нього такі вуса, пухнаті-пухнаті, красиві. Вони дивляться і кажуть: хороший мужик, хороший. <gasps> І тут до них доходить, хто це. Вони принюхуються до повітря і відчувають запах борща з коропом і розуміють, твою ж наліво. По рації йому: Шева, Шева, йоп, що ти робиш, Шева? А він їм:
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені.
В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій не своїй землі,
На нашій не своїй землі.
І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну,
Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні
Її окраденою збудять. Ох, не однаково мені, ох, не однаково мені, ох, не однаково мені.
І погнав далі їбашить русню. Дякуємо, з вами був Театр Між Трьох Колон, це проект БВП. Підписуйтесь на наші сторінки, розказуйте друзям. Дуже дякуємо вам, що прийшли. Дякуємо дуже.